Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В найбільш гарячій точці фронту під Бахмутом загинув молодий медик-доброволець з Канади. Українець Григорій Цехмістренко, пише на своїй сторінці у Фейсбук Віктор Ющенко. Ще до початку війни він прибув до України, бо розумів реальність російського нападу на рідну країну. Це свідомий, мудрий, жертовний вибір сильної людини. Кожна наша втрата на війні важка і трагічна, але коли гинуть люди, яких пам'ятаєш дітьми, це невимовний біль. Григорій Цехмістренко – син Віталія Цехмістренка, мого друга, народного депутата двох скликань, від національно-патріотичних сил, активного поборника відродження економіки українського села. Дорогий Віталій Григоровичу, ти віддав Україні найдорожче – свого сина. Немає слів, аби втішити твою родину в цьому горі. Ваш син – герой, людина з великим серцем, повним любові до своєї країни і до кожного бійця, якого він рятував. Разом з вами молюся і прошу сил для вас, аби витримати страшну втрату, пише екс-президент. Крім того, раніше Віктор Ющенко звернувся до всіх українських захисників. Для мене велика приємність і честь звертатися до всіх вас у часи, коли кожен день, кожна хвилина вашого життя – це запекла боротьба за Бахмут, Берестове, Кремінну, Херсонщину, Миколаївщину, Запоріжчину, за Україну та її незалежність, за демократію та свободу європейського континенту. Кожен удар вашого серця, кожен ваш крок і рішення, кожне врятоване життя, кожна хвилина і кожна година цієї битви назавжди визначатимуть історію України. Ми ніколи не забудемо і не дамо забути нашим дітям те, що ви робите для свободи України, для кожного з нас, і яку ціну ви за це платите. За останні триста п'ятдесят років ця війна є двадцять четвертою війною Росії проти України. Ми знаємо свого ворога і чітко усвідомлюємо, чому саме його метою є знищення України. Вільна, незалежна, демократична та процвітаюча Україна серед інших країн Є С є найгіршим кошмаром Путіна та Росії. Але раби не мають шансів проти вільних людей. Лише у двадцятому столітті Україна шість разів проголошувала свою незалежність і п'ять разів її втрачала. Ми втрачали незалежність через зовнішню агресію і через те, що в більшості випадків Україна була один на один зі своїми ворогами. Але зараз інші часи, весь цивілізований світ на нашому боці і допомагає нам в цій жорсткій війні проти Росії. Ви справжні й гідні нащадки поколінь наших славних предків, які мріяли про вільну та незалежну Україну. Ви серед тих, хто сьогодні здійснює цю мрію. Ви є найкращим прикладом, натхненням і джерелом сили для всіх українців, які потерпають від війни та мріють про перемогу. Разом з вами ми сумуємо за втратою ваших бойових побратимів і святкуємо кожну вашу перемогу. Ваша мужність, жертовність і відвага вже стали легендою. Ваші звитяги вивчатимуть військові історики з усього світу і прославлятимуть покоління українців, які прийдуть за нами. Ви наша сила, слава і гордість. Ви ті, хто щохвилинно наближають нашу перемогу. Шановні захисники України, ми переможемо. Ми дійсно перша армія світу, тому що міць і силу армії вимірюють в першу чергу не кількістю танків, а силою духу. А ви дали чітко зрозуміти цим духовним скрепам, вони скільки завгодно можуть місити танками землю українського Донбасу, але до Голлівуду їм так само далеко, як і їхнім ракетам з їхніми махами. Я дуже хочу, щоб в цю мить кожен з нас глибоко, найглибше усвідомив, ми всі є часткою України, і ми всі відповідальні за неї.
До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.